Всім привіт! Сьогодні у мене обзор е, на силіконові приманки на щуку. Ну, щука судак. Е, перша у нас приманка Select, е, якось там фішу на двійнику і на джиголівці. Далі в нас е, три дюйми. Е, флагман чотири дюйми на офсетному гачку і на джиголівці. Далі. Релакс копито на джиголівці. чотири, ні, три і вісім дюйми.
А вони тоді переключаться і дали гроші.
Е, силіконова приманка від Fishing Roy на джиголівці. Е, силіконова, ну, типу, не всі силікони, там тільки були. Е, віброхво, віброхвіст такий, не знаю від якої компанії, на офсетному і на чебурашці.
Да, да, так само всіх завдань потрібно, знаєте, не тільки це може бути, це не може бути таке, що так.
Віброхвіст чотири дюйми на джиголівці, не пам'ятаю від якої компанії.
Забираю, хай все, а ну я.
Далі. Upstream Sugar три і три дюйми колір лох на двійнику і на ось такій чебурашці.
По-жизненному. А це було таке.
Ось така, ось такий віброхвіст три дюйми Ingrain. Далі у нас ось така силіконова приманка, віброхвіст на джиголівці. І ось там ще силіконова приманка віброхвіст селекторський три дюйми на офсетному гачку. Ось такий віброхвіст флагман. Вона же стара така, якою потрапана. Ну, така прикольна. На джиголівці. Тепер у нас гіпноз, фанатик три і три дюйми. У такому оранжевому кольорі на джиголівці.
Ні, я відкриваю.
Е, ну, такий типа твістерок. Прикольний. На джиголівці. Далі. Е, Кейтеч. Дуже прикольна приманка. На... Але я забув, як вона називається. На офсетному гачку.
Ну, така сама приманка, тільки е, вже від Fishroy на джиголівці. Твістер е, Релакс. Такий прикольний на джиголівці. Далі. Тут в мене ще є менші приманки. Ось такий во е, віброхвіст, Upstream Fusion на такі маленькі джиголівці. Далі Твістер, я вже забув, як вона називається. Так само від Upstream на гачку і джиголівці. Що в мене є ось такий твістер е, від е, Select на гачку і джиголівці. Тут ж у мене є ось такі два і чотири дюйми Select віброхвіст на джиголівці. І ще в мене залишився рак, рак фішої на офсетному гачку. Це тільки перша сторона, у мене ще є друга сторона. Ось друга. Тут трошки поменше приманок, але не є. Ну що, почнемо з пластика. Ось такий воблер. Я його купляв давним-давним-давно в Аврорі. Там сорок гривень коштував. вісімдесятка. Але прикольно грає. І тут ще в мене є джиголовка запасна на силіконову приманки. Поплапопер. Так само купляв в Аврорі. Він стоїв десь плюс-мінус теж сорок гривень. Це так само було дуже давно. Ем... Блесна чотирнадцять грам. Ось компанія. Ну, така прикольна. Ну, але в мене ж щуки сюди не, не сідали. Далі. Вертушка. Не знаю якого номера. Ну, десь другий, другий тире третій номер. Така якби не тяжка приманка, грає красиво.
У мене ще є ще ось така вертушка. Ну, трошки якби погнута, бо в мене зламався тут трійник, то я там пробував її чинити, це вже було давним-давно, то я вон тільки недавно її починив. Ось такий. Ну, тройник профмонтаж дуже хороший, рекомендую, якщо будете міняти тройник. Ось така. Ну і Tail Spinner, такий зелений, тільки він трошки потрьопаний.
Говориш з ними, що це не так,
Якби десять грам, тройник такий невеличкий, прикольний.
перевертаємо хуймо як, як, як.
Тут запасні силіконки, гіпноз і, і рак. І в мене ще ось такий є рак Crazy Flapper Keitech. Це мій перший Crazy Flapper.
Поїхала.
Такий якби два, два і вісім дюйми. Дякую вам за перегляд цього відео. Я вам е, бажаю хорошої рибалки в наступному сезоні. А так, ми готуємося до сезону. Всім па-па-па-па.